Всім добрий раночок. Моя робота, але вони коротенькі є. Тюлі, шторки коротенькі. Ну, так якраз по трубу. Це ми зав'язали так. Мені так дуже-дуже нравиться. Ну, як ви думаєте, можуть так бути оці штори, тюлі, отак зв'язані? Бо Іра каже, що <clears throat> вон це тільки так зав'язують на кухню. Ну, мені дуже нравиться. А туди просто жалюзі. Просто купити і повісити гарні жалюзі. Дуже красиво так вообще. Мені нравиться дуже так. Красивенько вообще, подивіться. І ці такі штори класні є. <clears throat> Коротше, роботи не початий край. Просто не початий край. Покупляли вчора люстри різні, бро купили. Ну, там теж люстра. Таке трохи покупляли. Красота.
Все, я отпускаю.
Пускайте.
Не впаде? Твою голову лисину було видно, Вітальон.
І лишні запчасті.
Штори повісила. Хочу світлій зробити, бо щось дуже темно.
Тут интересно, бачите.
Дуже гарно, дуже гарно.
Прикольно.
Дуже красиво.
Приймало.
Вообще обалденно.
А нічого.
Просто клас. А вам як? Що ж не то? Хазяя роблять. А сваха тут командує.
Да, я можу команду багато.
Ну, подложити той край, щоб не зажало.
Боже, яка красива кухня, це вообще.
Вона видно не зажимає.
Угу.
Зараз ще буде
Вона не зажимає.
Не дожимає, да.
тут яка теж тумбочка.
Ну, я вже тут його роздвинув.
Тако двері. Красива сваха вдома один раз. А скільки це вже другий? Боже, ну п'ятий?
П'ятий. Ще.
Я вже його роздвинув, воно тут
Просто красота.
Гарно, все дуже гарно.
роздвигається. Що.
Дуже гарно. Боже, яка красота. Слухай, ну ми з тобою штори бабахнули. Сьогодні з свахою склалися і купили за 4 штуки штори.
Дуже гарно.
Дуже, вони хамелеон, переливаються, воно показує то так, ось, дивіться, бите стекло, да? Це взагалі, вони аж набивні, я вам не можу навіть передати, подивіться.
Телефон не передає.
Він навіть не передає, да, тут взагалі.
Гарно, дуже уютна комнатка буде.
Дуже красиво. Дуже ми вже прикрили так на вечір, але хай трошки буде. Можна розсунути, буде здоровезне вікно.
Діло йде до кінця.
Да, взагалі красота, звісно. Зараз будемо клеїти обої на кухні.